Їх на полицях продуктових магазинів безліч, різноманіття смаків, інгредієнтів та зовнішнього вигляду, енергетики. І незважаючи на шкідливість напою, їх продовжують вживати, в тому числі діти, б'ють на сполох лікарі.
Відомий випадок у Дніпрі, коли хлопчик близько десь 9 років випив більше 4 пляшок енергетичних напоїв, що закінчилося потраплянням до дитячої реанімації.
Такі смачні напої можуть призвести не тільки до реанімації, а й до смерті. Такі наслідки зумовлені складом енергетичних напоїв, зауважують фахівці, і, зокрема, кількістю випитого.
У їхньому складі кофеїн, таурин, амінокислоти, вітаміни групи Б, які мають дуже негативний вплив на більшість систем нашого організму. Це і на нервову систему, і на серцево-судинну, ендокринну, травний тракт.
Полтавка Наталія має двох синів, одному 20 років, меншому лише 5. Якщо першого проконтролювати вже не може щодо вживання енергетиків, то молодшому розповідає про його небезпеку.
Вже по чуть-чуть розповідаємо. Бадьорий, ну на самом деле все ж воно шкідливі речовини.
І як альтернатива енергетику, щоб збадьоритися, у родини Наталії це шоколад.
Шоколад. <laughs> Так, чорний шоколад.
20-річний Олександр вже перевірив на собі небезпеку енергетиків.
Бодрість додавали.
Надовго?
Надовго. Але пити їх не рекомендую. Через те, що можуть бути проблеми з серцем.
Ефект від енергетичних напоїв, наче від кави, кажуть інші містяни, що їх вживали.
Енергетичні, воно збадрювало, але на серце воно дуже погано впливає. Тому не рекомендую. Я категорично проти цього.
Чому?
Ну, бо воно шкідливо для здоров'я.
Не тільки додають енергії, а ще й виснажують. Після вживання різнокольорової рідини ефект бадьорості ненадовго, каже 24-річний Євген.
Просто спробувати для смаку, як воно, що воно. Спочатку воно було якось трішки додавало ефекту енергійності, але потім воно якось було навпаки. Воно як виснажило тебе енергічно, і ти вже потім чувствував себе як уставший.
Бавляться енергетиками не тільки діти, підлітки, молодь, а й дорослі. Через передозування ними у сукупності з алкоголем трапляють у лікарні. Як наслідок – проблеми із шлунком, ускладнений гіпертонічний криз, панічні атаки, тривога, каже лікар-терапевт Наталія Корнічук.
В залежності від стану організму, в залежності від, знову ж таки, супутньої патології, бо дуже часто є ще й хронічні хвороби нирок, і гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Тобто, залежно від тих ускладнень, які виникли в даного пацієнта, це не 1-2 дні. Тобто Від 5-7 днів і може бути і більше.
Нагадаємо, у лютому у Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким пропонується заборонити продаж енергетичних напоїв з високим вмістом стимулюючих засобів неповнолітнім, а також встановити нові вимоги маркування енергетиків. Нині він перебуває на розгляді.